Марія Захарова заявила, що вона не згодна з тим, що на території України будуть розміщені іноземні війська. Хочу зазначити, що ідея розміщення іноземних військ є ідеєю журналіста Дмитра Гордона. Він запропонував таку ідею ще на початку 2018-2020 року. А саме розміщення військового контингенту на території окупованого Донбасу, розміщення ядерних ракет у вигляді парасольки Сполучених Штатів та паркану над окупованою територією. Саме це він заявляв публічно. Думаю, що Дмитро Гордон не буде заперечувати свої слова та свої ідеї, які вони були публічно висказані, його ідеї. Натомість хочу нагадати Російській Федерації, що ми не згодні з майбутньою угодою між Україною та Росією та її скасуємо з наступних підстав. Мирну угоду. Перше. Зеленський нелегітимний, як і Верховна Рада України. Я не дозволяв від свого імені підписувати будь-які мирні угоди як представник української нації та українського народу. І кожен із нас не дозволяв підписувати мирні угоди з агресором та окупантом. По-друге, керівництво Російської Федерації на сьогодні, як і Республіки Білорусь, нелегітимне. І поки не буде позачергових виборів президента Республіки Білорусь до парламенту, до Держдуми Росії, президента Росії та президента Білорусі з їх люстрацією, то не буде жодних перемовин. Умови України додаткові: повернути всі наші окуповані землі. По-друге, повернути всі наші етнічні землі, які знаходяться зараз в Білорусі та Росії, негайно віддайте мої території. По-третє, визнати, що на території Росії відбувається державний переворот, військовий заколот з 93-го року та засудити його учасників, хто виступав проти Верховного з'їзду РСРС, РСФСР Верховної Ради визнати всіх їх військовими злочинцями, а саме Єльцина та Володимира Путіна як посібника узурпації влади, а всіх президентів після Єльцина диктаторами та ув'язнити їх, арештувавши, провести люстрацію президентів Російської Федерації, очистити Російську Федерацію від окупантів, диктаторів, а саме заборонити партію «Єдина Росія», КПРФ, ЛДПР та «Справедлива Росія». Саме всі ці партії повинні бути заборонені, люстровані, та всі їх члени повинні бути у в'язниці. Це вимоги України щодо перемовин з Російською Федерацією. Також ми хочемо на сьогодні допущення Ходорковського та всієї білоруської та російської опозиції до керування Республікою Білорусь та Російською Федерацією. Невідкладно і негайно. Це вимога України. Також скасування на території Росії невідкладно рашизму. Це вимоги України щодо перемовин з Російською Федерацією. Заборона путінізму, сталінізму. Це додаткові вимоги. І вони можуть бути реалізовані розчерком пера і дуже швидко, якщо Російська Федерація дійсно хоче миру. Якщо Російська Федерація не хоче миру, то ми маємо право вторгнутися на територію Республіки Білорусь та Російської Федерації та кинути диктаторів та тиранів і нав'язати свій. Саме таким чином, як це зробила РК у 1945 році. І повірте, ми це зробимо. Ви кажете, можете повторити на Берлін 1945 рік. Ми можемо повторити знову і знову на Москву, як це зробив Сагайдачний. Чи ви забули, як палала тоді Москва? Забули, мабуть, можемо повторити. Саме головне, Що я маю на увазі палала Москва, а саме зміну керівництва Республіки Росія та Республіки Білорусь військовим шляхом. Це законно. Проведенням позачергових виборів президента Росії або скасуванням взагалі такої посади та відродження на території Росії Корніловщини та присвоєння звання Героя Росії Корнілову, як тому, хто дозволив створення незалежної України, української держави, який створив українське військо. І ми маємо право тиснути на Російську Федерацію. Ми це зробимо. Більше у вас, росіяни, не буде комунізму, сталінізму, імперіалізму, а буде тільки Корніловщина, сучасна, консервативна, яка передбачає незалежність України та Республіки Білорусь та інших країн, які живуть поряд з Росією. І більш ніяк по-іншому. Подобається це білоруській опозиції чи не подобається, подобається це російській опозиції чи не подобається, ми їх запитувати не будемо. Також ми люструємо всіх білоруських і російських псевдонаціоналістів. Ми дозволимо тих, які не проти Степана Бандери. Подобається вам чи ні. Це ми вказуємо, як вам жити. І ми будемо вказувати свої колонії колишні, що робити і як, а не ви. Ви ще не заслужили бути незалежними. Так що ротик прикрийте і мовчи собі у тряпочку. Бо якщо прийдемо ми, ви будете вибачатися, дуже довго вибачатися за свої злочини. Так, як німці у 1945-му. І повірте, ми це зробимо знову. Як РКА у 1945-му. Ми вторгнемося на територію Москви і змінимо вашого президента, якщо він не виконає мої хотілки.
От і все. Це офіційна позиція всього українського народу, всієї української нації. Або буде Корніловщина, як я сказав, на території Росії, і Корнілов герой Росії посмертно, або все одно буде по-нашому. Ніяк інакше. І ви підете з усіх українських територій. А також на території Росії буде лише той режим, який одобрить Україна. А саме влада українських націоналістів та зовнішнє управління Російською Федерацією на тисячоліття. Як ви хочете, не хочете, мене це не цікавить, росіяни. Ми нав'яжемо свою владу вам. Як ви це робили понад 600 років. Все змінилося. Дякую за увагу. Гарного вам дня. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень відповідно. Юридична консультація у сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень відповідно. Неправова консультація по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень відповідно. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує від 1000 гривень відповідно. Також юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує відповідно від 1000 гривень. Також замовляє в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Також я надаю юридичні послуги згідно з договором з громадянами на рік. Це коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від 100 тисяч гривень на рік. Дякую за перегляд цього відео. Підписка, лайк, репост, донат. Дякую за вашу підтримку.